До речі, отако, коли курнеш собі щось, блядь, так спиш, як, блядь, самолёт, нахуй.
Та. <laughs>
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ну давай. Гуртожитки. Ні, прикольно тако подивитися статистику, знаєш, середній дамаг, скільки ти там найбільше кілів дав за сезон. Ще щось там.
Ну, та прикольно.
Ну, все рівно 400 дамага середній, це прям багато.
Що нахуй? Ти поняв?
Що таке? Вилетів паб?
Ні, з нами вообще тут, блядь, ноль типів падає.
До речі.
Я вже хотів поміситися під расами.
<laughs>
На школу впали, я знаю, я бачу.
Там все багато. У мене тут от мінімальна FPS просідає, у тебе ні?
На нахуй. Ляпа.
Тарарарарам.
До речі, ти знаєш прикол?
Який?
Де я тобі один прикол покажу. Будеш знати на майбутнє. Дивись, вискакуєш
Ну.
на сходи і йдеш без того ну, і тебе не чути.
Без шуму, типа. Ну-ну. Нормальна тема. Щось нікого не бачу, що вони всі вже перевалилися. Щось надто тихо.
Блять, хто тут дзвонить нахуй?
Давай, рішай питання. О. Троєчка. Пенсик дідові позначив.
Заїбали, до мене знов дзвонять якісь підери нахуй.
Що ти виграв машину?
Угу.
Тобі компенсатор позначив. Оранжевий.
Я взяв.
Сіко.
Я деколи п'ю чай з м'ятою, коли не можу заснути. Вона так вирубає, що піздець. Якби травки накурився.
Трохи собі, трохи котові, та?
До речі, от коли курнеш собі щось, блядь, так спиш, як, блядь, як самолёт, нахуй.
Та може й та. <laughs> Чи ж ми десь не в ту сторону біжимо?
Я тобі серйозно говорю. Нам треба машину, точно.
<clears throat> Може й та, може й та.
Та воно так стрес знімає їбанутися. А на мене то от чай з м'ятою теж так впливає охуєнно.
Може, ти собі внушив просто.
Та де ні, чувак, я. Та ти що гониш? Я, блядь, недавно, блядь, 3 сутки не спав, нахуй.
У тебе робота, нічні зміни. Я не знаю, як ти нічні зміни так по 5 підряд ходиш, то труба.
Та я їбав, я вже хочу звільнятися. Я його зараз приїду, нахуй.
А де будеш сидіти, як звільнишся? Тебе що, нормальна зарплата?
Що?
Куди підеш?
Та от іменно, що, блядь, нема варіантів, нахуй. Я хотів до армії йти вже.
Давай. Ну.
Хотів піти до армії, якщо чесно.
Жорсткий.
Диви, у нас в упорі, тип.
Де?
А ні, не в упорі, на зеленій. Єбать, так глушак віддає.
Кому ви лупите?
Я вообще ні по кому. Я ще навіть нікого. А, во, бачу. Отам. На синій.
Угу.
За забором.
Їх ще десь луплять звідкись. Його нокнули, да? Вибіг з хати, за червоною. Йдемо його підпушимо. Попуш, попуш.
Та йдем. Я перший.
Я другий зразу твоє.
Але в мене гранат нема.
У мене є, я кидаю.
Кидай. Мінус два.
Ні, заблизько.
За хатою. Єбать, Ні?
Він зліва далі, бо я ще одну кидаю. У
Він в хаті.
мене є ще флешки. А він в якій білій хаті?
Та, на, та.
Бачу, другий поверх, там двоє.
Бля, я не маю ніхуя, щоб зняти.
Є, гранату гріє тобі, акуратно. Я його нокнув. Другий поверх.
Там ще, походу, один. Та?
Почекай, дам флешку. Даю флешку. Дав, полетіла.
Давай.
Заходи. Граната. Він мене підірвав.
На.
Піднімеш?
Зараз.
І все-таки знайшов на неї.
Тут в хаті?
А.
А. Я думав, він флешку кидає. Там ще тіпи збоку в нас.
Угу.
Поняв?
Нашу нокнув. Нас пушить, а? Ні, то свій бігає. Ні, є, пушить. Нокнув тут во. Оранжева. Нам треба його забрати, старий. Ще ззаді. Я хилюсь. Я того добив. Але ще в спині на дорозі нас. Був там, де жовтий.
Та мені здається, тут десь в хаті. Під нами.
Збігає біля мене. За тою хатою чи що?
А, бачу.
Нокнув його. Ще біжить ззаді. Ти другого влупив?
Я. Ти піді мною, да?
Мені хтось з панцира влупив.
Тут во в тій хаті є, блядь.
Я на дворі. Угу. Де він там?
За хатою.
На дворі?
Блядь. Та. За синьою хатою. От отой вот.
Поняв. Акуратно.
Блядь. Хтось мені проїбашив так.
Твердо.
Походу, навіть за забором тут.
Немає тут.
Є, він за хатою тою.
То що ми троє одного і не можемо запушити? Все?
На нахуй. Йобак.
Все, чиста година. Ото теж вісьмірка була. Де вони тих прицелів понабирали? Жми, жми тупо в зону. Ще дроп справа падає.
Де справа? А, там. І що, і куди?
Тут явно ні. Давай на якусь гору, може.
Давай, може, ті вот кемпе.
Давай. Ти шльом цей не треба тобі. Ще наїде до нас. Зараз його влуплю. Близько. Пушить, пушить.
Пушить?
Угу. Двоє. По дорозі один біжить. На мені зараз, зразу гранату кидаю акуратно.
Нокнув? Він себе підірве.
Ще двоє. Нокнув. Ще один. Поможеш?
Ох, єбать, я йому дав. Гарно. А, то ти вбив?
Так я двох лупив. Ні, ну ти мені там поміг.
Я йому так напіздував.
Та-та, я бачу, я йому трошки тільки. Я першому файно дав. Так, троє пушу. Акуратно, щоб вас не влупили, бо ще збоку лупили. На що ви лутаєтеся? У вас все є. Чи аптеки візьміть собі.
Ні, мені треба гранати нахуй.
Аптеки візьми.
Таке? Взяв.
Тут у мене є три.
Три маю теж. Коротше, ладно, я не буду лутати більше.
Там оті оранжева. Отам. Тільки шльом білий бігає. Біжи в хату.
<gasps> Єбать. Help. Help.
Ти все?
Браво.
Ти в буді?
Green. Green. Та він мене піднімає.
Дати вам дим чи не треба?
Ні-ні.
Я обісрався.
Обісрався трохи.
Та пиздець, як обісрався, нахуй.
Ну, не в зоні.
<gasps> Блять, мене з другої сторони хуярить.
Ти в сейві?
Я повзу, повзу.
Давай, давай, братан, бо зона йде.
Все, сейві. От підари. Знаєш, що нам треба робити? Розкидувати дим. Ти маєш ще дим?
Хилися. От має. Я тут
Добре, у нас ще є 30 секунд, не переживай, все нормально. Я ще зараз того типа візьму. Нема?
не бачу. Треба йти.
Йдем.
Бачиш, там дими є?
О!
Ти на присей чи біжиш?
Я поняв.
Зліва. Зразу мене накостеляв. Десь там я навіть не бачу.
І мене.
Хочу кинути репорт.
Та що, сука, гандон їбаний нахуй?
Ми довго сиділи, нам треба було йти в ту зону. Я ще хочу кинути на нього репорт, він щось дуже легко все. Але ми так бігли. Оце п'ятий тір. Ну шо, пес? Получив бан? Все, наігрався? Доки тебе забанили? Да-да-да. Ну, навічно, зашибісь, блін.